Да? Діти добре приготувалися, дякуємо, діти. Сестра Лена, яка їх готує, вона має таке бажання, має такий дар від Господа. А ще й вона в дитячому садочку працює, тому, їй, тому вона так для дітей, діти для неї це таке щось особливе служіння. І тут вона нас радує, і Бога радує. Друзі, нам добре тут сидіти? Питання. Добре. Але давайте ми встанемо на ноги. Давайте ми встанемо на ноги і зараз ми будемо звертатися до Господа нашого, до Бога. Будемо молитися за Україну, будемо молитися за військових, будемо молитися за сім'ї військових, будемо молитися за всі рівні влади. І в цій молитві брат Максим, як капелан нашої церкви, поведе нас у цій, у цій, цьому, цій молитві. І ви вже звернули увагу, що там є стенди з фотографіями, з картками цими. Що у вас є такі картки, то діліться з нами, ми будемо їх викладувати туди, бачити, дивитися на них, молитися за них, за цих людей, які пропали безвісті, які ще служать і боронять нашу землю. І наша зараз оця молитва за цих людей, будь ласка.
Господь Боже, дякуємо Тобі, що сьогодні можемо бути тут, в Твоєму домі, звертатися до Тебе в молитвах своїх. Ми просимо Тебе за нашу країну, ми просимо Тебе за Твій захист, просимо Тебе, щоб Ти повпливав на всі процеси, які зараз відбуваються, щоб наша Україна залишилася цілісною, незалежною державою. Ми просимо Тебе, щоб Ти заступився і щоб Ти допоміг відстояти суверенітет нашої держави, відстояти її цілісність, щоб була справедливість, щоб був справедливий мир, щоб люди могли жити в вільній державі, в вільній країні, в своїх домівках, в своїх населених пунктах. Ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг зараз, коли відбувається це намагання врегулювати ці питання, Господи, щоб не було зради, щоб не було капітуляції, але щоб була справедливість, щоб був повноцінний мир, сталий мир, мир, заснований на правді.
Просимо Тебе, Господи, за кожного воїна, хто зараз боронить державу нашу. Бережи, Господь, в своїх руках, захищай, допомагай в виконанні завдань, Господь. Просимо Тебе, щоб Ти благословив тих, хто отримав поранення, хто зараз на лікуванні. Пошли, Господь, і зцілення Твоє, пошли, Господь, і здатність жити далі, навіть маючи якесь таке поранення. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив родини військових, щоб дав терпіння дружинам, матерям, батькам, щоб дав, Господь, терпіння і радість якусь дітям їхнім. Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив їх витримувати всі навантаження, з якими вони стикаються. Просимо Тебе за родини, які втратили своїх рідних на цій війні. Потіш їх, Господь, і даруй їм спокій в серці, Твій спокій, від Тебе спокій, надію від Тебе, Господь, і потішення. Просимо Тебе за тих, чиї рідні зникли безвісти. Це дуже складно, Господь, жити в невідомості. І ми просимо Тебе, щоб Ти дав людям інформацію, правдиву інформацію, щоб вони знали, що з їхніми рідними. Ми просимо Тебе за тих, хто в полоні, щоб Ти допоміг витримати всі випробування, з якими вони стикаються, і щоб скоріше повернув їх додому усіх. Просимо Тебе, Господи, за всіх тих, хто вимушений був виїхати зі своїх міст, зі, навіть з країни, щоб Ти їх там потішав і беріг, і допоміг повернутися додому і мати спокійне життя і добробут в мирній країні. Благослови, Господь, владу нашу, даруй їм страх Твій, даруй їм, Господи, бути порядними в виконанні своїх обов'язків. Допоможи подолати корупцію, допоможи подолати всілякі зловживання, Господи, щоб, щоб в нашій країні панувала правда, щоб всі жили за законом, і щоб закон працював однаково для всіх людей. Благослови, Господь, і нас, як церкву Твою, бути світлом, бути сіллю, бути тими, хто впливає на суспільство, впливає правильно, доносячи правду і сміливо говорячи правду. Допоможи, Господь, Тобі нехай за все буде слава, вічний Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.
Амінь.